Богу, що можу бути в зібранні, що ми можемо разом прославляти Господа. Господь залишив нам багато прикладів в Святій книгі Біблії. І я хочу поділитись одною із історій, яка записана в Старому Заповіті. Це історія Йосипа. Це дуже великий приклад для нас на кожен день. Один із великих прикладів. Хай Господь благословить приймати серцем для благословення всім. Велика доля почалася з ями. Здавалося, у морі його сліз увесь пісок єгипетський потоне. Відмовившись від его на відріз, заплакав Йосип в домі фараона. Як вкопаний, стояв біля братів, оце й було, напевно, зовом крові. Могло звучати так багато слів, та пролунали речення любові. Я Йосип, наймолодший з-поміж вас, син Якова і Рахілі, ріс із вами. Мені вже відгукнулося не раз, що зраджений і проданий братами. Я сином був, скотився до раба, бо ви мені позаздрили, як люди, ще й трохи мені б голову знесла цих коливань смертельна амплітуда. Я став ніким, та вчитися хотів, а мудрий раб отримує заслугу. Сам Потіфар узяв мене у дім, зробивши управителем і другом. І знову там підставило життя, на блуд штовхало, я не спокусився, дружина пана, жінка хтива і зла, та я не впав і не занапастився. І знов в'язниця. Позбирав себе. Диявол вибивав з-під мене долю, хотів зламати, але попри все душа набула віри, сили, волі. Усе таки це сталося не дарма. Велика доля почалася з ями. Відтоді не страшна мені тюрма, ані стежки, закурені пісками. Я Вперше там з Творцем поговорив. А ваша справа була яму рити, щоб я міг прориватися, рости. Хтось місію узяв мене гнобити. Здавалось, серце трісне від тривог, коли мене продали як худобу, та що мене тримало, тільки Бог, якого буду вірити до гробу. Земного тата трохи невже забув, якого кольору його зіниці, але небесний батько поруч був і говорив до мене у темниці. Якби ж то тільки в мені була плоть, то я би міг помститись з пересердя мій дух, народжений згори. Господь не раз на мене вилив милосердя. Води живої спрагнені вуста могли щоразу, скільки треба пити, і ця велика рема відкриття допомагає ворога простити. Хтось має вмерти, щоби інший жив, і я конав у молодому віці в душевних ямах. Як же я палив непрощення, суху траву амбіцій. Прижився навик підніматися, йти. І, незважаючи на все, що втратив, за гратами тягнувся до мети, молитвою сформований характер. Там чашник і пекар розповіли сни. Я розтлумачив. Чули, що говорю, усе збулося. Пекар не живий, а чашнику подарували волю. Тож маю владу і сім'ю, і слух, чудову репутацію, освіту. Для фараона я найкращий друг, а він один із сильних цього світу. Він править всім, я відданий слуга. І кажуть, що виходить непогано, лежить уся єгипетська земля недавно придбана для мого пана. Мені було відкрито, голод йде. Ми запаслися, і зерна багато лежить в коморах. Можемо тепер наш урожай народам продавати. Та не хвалюся. Справа не у тім. Будила дух мій сивими ночами надія ще побачити братів і батька.
і поплакати з вами. І ось ви тут. Так, мов би не було років поневіряння і розлуки, я вільним чувся, хоч і був рабом, бо взяв мене Всевишній на поруки, бо не хотів слабким зі світу йти, піддатися безвиході, безодні. Померти з болю легше, ніж отсти, тому смиренно плачу я сьогодні. Дивлюсь на хмари, бо вони мені були тоді опорою і тилом. Коли сидиш так низько, аж на дні, то поглядом черпаєш з неба силу. Чи можу я розгніватись тепер? Я сповнений такої благодаті, прийміть житло і їжу, і усе, що зробить вас причетними до знаті. Вертайтеся і Якову скажіть, син Йосип його кличе. Він не мертвий, бо зберігав дві риси у душі, він був смиренний і водночас впертий. Упертий, наче Яків, його кров, не раз помітив в собі його гени, покірний, бо Всевишнього любов тече тепер до людства через мене. Згоріли в мені цінності марні, я не до них прорубував дорогу. Свобода, успіх були не в мені, а в тім, що я упав в обійми Бога. Я Йосип, маю славний родовід, син Якова, ридаю, як дитина. Творець уклав зі мною заповіт, і я навіки став для нього сином. Амінь.